Мої спіреї. Це спірея шапочка. Гляньте, яка вона гарна. З пушком якимось зверху. Така гарнюня. Такий кущик великий. Але трошки підгоріла на сонці. Це один кущик, оцей більше підгорів. Хоча він знаходиться під абрикосом, але все одно йому жарко. Це мій струмочок з молодил. Скоро опунція буде цвісти. Гляньте, як багато квіту. Кам'яна троянда, молодилко. Ось вже дало цвітоноси. От воно йде у мене йде. Ось воно ще там у мене. Різні сорти, але я не пам'ятаю. Ой, волжанка зацвіла. Гляньте, яка манюня. Ось вона. Я її тільки одержала. А коли? В квітні, здається. Чи в травні, да, навіть. Не, не пам'ятаю. Ось така у мене клумбочка. Ще одні спіреї покажу. Ось оце. Ще одні. Фактично вони цвітуть однаково. Усі однаково, мені здається. Тільки оця, здається, у мене ширабана спірея. А оця у мене, здається, спірея бумальда. Чи це березолисна? Якась у мене ще має бути березолисна і бумальда, а ця ще навіть не цвіте. Ось у мене мають бути такі спіреї. А де яка? Я не знаю. Тут вона з мелісою. Також такі пухнасті суцвіття. Я ж кажу, мені здається, що вони цвітуть всі однаково. Але якась різниця, можливо, і є. Не знаю. Вони у мене перший рік. Далі буду споглядати. Буду порівнювати.
У цих листячко однакове. Ось у цієї і у цієї, а у тої третьої он подальше росте, то у неї без зубчиків листячко. Таке тут з зубчиками і там з зубчиками. Широбана мені сподобалася тим, що на ній на одному кущику різного кольору суцвіття. І рожеві, і білі, і яскраво рожеві. Оце, мені здається, вона. Ось бачите, тут такий, тут такий колір. Здається, це вона. А це мій кизил. Гляньте, які будуть ягідки. Ой, не бачу, сонце світить. Не бачу, видно чи не видно. Мало, але він перший рік плодоносить.